Всі ми знаємо, що гриль, барбекю і вся ця штука – це не лише про час, коли настає весна, і ми можемо готувати десь там на дачі чи на природі щось смачненьке на вугіллі. Насправді вже давно існує купа прикольних прибамбасів, типу цього, за допомогою якого можна робити те саме барбекю, той самий гриль, але у себе вдома. І це ще й набагато простіше, не треба вогонь розводити, безпечно і так далі. Отож, сьогодні ми будемо знайомитися саме з такою штукою. Це Braun Multigrill дев'ять Pro C G дев'яносто один шістдесят сім, і наче це ідеальна штука, щоб зробити гриль в себе вдома. Давайте знайомитися і дізнаватися, що ж це таке цікаве і чому це якась версія Pro. Погнали! Загалом електрогриль – це девайс, в якому є металеві пластини, що гріються завдяки певним нагрівальним елементам, з можливістю притискати їжу з двох боків. Ось дивіться, тут все просто, о, щоб ви розуміли про що, от знімаєш, ось у нас нагрівальний елемент, ось тут підключена йде, йде по е, цій штуці струм температура, і воно гріє вам їжу. І, е, і доволі непогано гріє. Тут же нагрівальні елементи бувають вбудовані безпосередньо в пластину, що забезпечують більш рівномірний розподіл тепла, а отже і кращі результати приготування. З назви Braun Multigrill дев'ять Pro можна здогадатися, що це не просто гриль, а мультигриль. Крім звичайного режиму смаження їжі з двох боків з притисканням грилем, в цьому пристрої додається класичний гриль у вигляді відкритої книжки, коли ви можете смажити їжу так само, як на вугільному грилі. Такий режим дає можливість готувати великі порції або ж різні страви, приготування яких потребує різних температур. Тут у нас буде ем, мівіна смажиться, а тут у нас буде щось більш елітніше, е, корейська локшина. Отак, я так буду робити. Також є режим, який називається піч. Він дає можливість зафіксувати висоту середньої пластини так, щоб пластина не притискала їжу. Зараз покажу. Це не він. Оуен. Оп. Дивіться. Оп. Мохен-тохен. Правильно ж? Та. Отак. І воно тут шпокен, мохен, похен. О, це дуже зручно для приготування делікатних продуктів, наприклад, риби або плавленого сиру для бутербродів і сендвічів. Також важливо зазначити, що в комплекті для цієї моделі йдуть шість пластин. Дві класичні гриль, дві вафельні та дві пласкі. Ось у нас дві класичні гриль.
Ось у нас вафельні. І ось у нас класичні пласкі. Останні фактично допомагають відтворити приготування на пательні. Тож з ними можна грилити панкейки, яєчню чи бекон. А ще, як я сказав на початку, в цьому девайсі є приставочка Pro. І, ну, означає професійний. І що ж ми маємо тут такого професійного? По-перше, в комплекті є термощуп. Дивіться, і тут джек два і п'ять міліметра. Якщо ви його встромите собі в мобілку, буде погано. А якщо ви його встромляєте ось сюди, дивіться, Civilization, отак. Оп. Отак. Оп. І тут уявляємо смачний стейк. І ми отак чпок. Температура шістсот дванадцять градусів. Замало. А тут, а тут дванадцять градусів. О, оце те, що треба. І ти такий пішов собі, поїхав. Зручно? Зручно. Термощуп підключається до гриля та дозволяє побачити на екранчику точну температуру всередині вашого товстого стейка. Тепер, подивившись рецепт в YouTube, ви можете точно його повторити, звіряючись з конкретними показниками температури, а не роблячи усе на око, як це іноді буває. Ще з про можливостей тут є функція Sear, яка внаслідок потужності дві тисячі двісті ватт дозволяє в один клік збільшити температуру до двохсот шістдесяти п'яти градусів на кілька хвилин, а потім повернутися до вибраних ста вісімдесяти. Таким чином, ваш стейк моментально вкриється скоринкою, яка не дає соку вибратися назовні, а далі вже смажиться з нормальною температурою, щоб дійти до готовності. В результаті ви маєте соковите, а не занадто пересмажене сухе м'ясо. В кожній з половинок є свій окремий термостат, а отже, у відкритому положенні ви можете виставити окремі температури, встановити різні пластини і паралельно готувати зовсім різні страви. Тобто цей мультигриль в певних моментах дійсно може замінити вашу двохкомфорочну плиту. Ну на той він і мультигриль. Ота мультигриль. Але в кінці будь-якого барбекю нас, людей, які запросили своїх гостей е, поїсти оце смачненьке, чекає дуже така, знаєте, неприємна річ, як брудний посуд, брудний грилі і е, як воно це все миється і чиститься. Тут з цим все досить просто. Всі пластини, також нижній лоток, який збирає надлишки жиру, можна мити у посудомийці. Це має бути must-have в такому типі девайсів. І так ви можете частіше його використовувати, бо не буде думок, потім це все треба буде відмивати мільйон років. Крім того, що цей гриль мульти, він ще й трошки смарт, бо має додаток на смартфоні з безліччю різних рецептів з покроковими інструкціями, що робити і де, що натиснути. Ідеально для людей, які не люблять ось ці поради в рецептах, посоліть на свій смак, додайте борошно на око. Чіткі інструкції – наш вибір.
Braun Multigrill дев'ять Pro, саме оцей девайс, як ви бачите, може стати ідеальним вибором для тих, хто любить готувати. По-перше, це зручно. По-друге, це ідеально миється за допомогою посудомийки. По-третє, дуже розширена комплектація, можна готувати тут рибку, тут м'яско, і притискати так, і не так, і відкривати, і не відкривати. Коротше, клас. І при всьому цьому ще й міряти температуру. Тому ось так. Ось такий у нас девайс був, ось такі у нас були позитивні від нього враження. А ви можете завжди зайти е, на сервіс смартшопінгу hotline ua і подивитися, що ще такого цікавого є. Є Braun така модель, є така, є інша. Почитати відгуки і, звісно, зробити вибір в сторону того девайсу, який вам найбільше сподобався. Мені оцей сподобався, якщо чесно, прикольна тема. Дякую за увагу, не забувайте за донати, за підтримку зе ес у і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!